Але найбільше, я вважаю, тут мене прив'язувати до цієї історії просто абсолютно не варто, тому що я ще раз кажу, я в таких планах, я навіть до них близько не підійду, але якщо дізнався би про те, що там планується віддати Крим в оренду разом з кримськими татарами, да, я би одразу повідомив про це відповідно наші правоохоронні органи. Я думаю, обов'язково. Я думаю, обов'язково, і особливо я бачу дуже цікаву зв'язку, про яку сказав Артеменко, що він сказав не те, що зі мною, він сказав про те, що він готував це з Валентином Наливайченком. І Валентин Наливайченко – це людина, про яку там Юлія Тимошенко казала, що вони ще 27 січня вони говорили про те, що вони мають дуже тісну співпрацю. А там так само ще і співпраця, точніше координацію, яку я останнім часом бачу між Юлією Тимошенко і Бойком, лідером опозиційного блоку. Тобто, якщо ми... А і Наливайченко, який з Бойком мав доволі такі так дружні відносини. Тобто я бачу зараз таку спецоперацію, яка була розроблена антиукраїнськими силами. І я не знаю, Артеменко був одним із розробників чи був просто використаний. Але я чітко розумію, що Наливайченко, як людина із спецслужб, могла бути, в принципі, одним із найголовніших ідеологів цієї спецоперації. І я неодноразово чув різну інформацію про те, що і Артеменко, і Наливайченко літали в Москву. В даному разі я можу це сказати вже відкрито на сьогоднішній день. І Наливайченко – це та людина, до речі, після чого я з ним припинив спілкування, коли він мені в своєму кабінеті, коли я прийшов до нього з інформацією про те, що Медведчук, ще це було півтора, більше, незадовго до його відставки, десь кілька місяців до того, про те, що Медведчук намагається збурити через вкладників ситуацію в Україні, він сказав мені, Наливайченко сказав мені, що Медведчук державна людина. Після чого я все для себе все зрозумів, мені стало все ясно, і я просто вийшов з його кабінету. Тому в даному разі я вважаю, що треба дивитися саме на цей зв'язок Артеменко, Наливайченко, Тимошенко, Бойко, для того, щоб зрозуміти, звідки йшла розробка цього так званого плану. І дуже добре, що цей план був відкритий, тому що мої знайомі американські технологи, політтехнологи, вони мені, звісно, все не розкривають, але вони мені прислали скрін одного імейла про те, що plan exposed, да, план розкрито. І, в принципі, я так розумію, що певні люди, які хотіли реалізації цього плану через дискредитацію і зміщення нинішньої української влади, сьогодні потерпіли фіаско.